Всім привіт, друзі!
Привіт.
Сьогодні пропоную вам прогулятися такою коротенькою вуличкою. Називається вулиця Нижанківського. Вона, напевно, одна з найзатишніших вулиць в центрі Львова. З'єднує між собою вулицю Князя Романа, на якій ми вже з вами були, відвідували захід. Це от гліптотека, яка ще по сьогоднішній день, в принципі, функціонує. І з'єднує з площею Соборною. Що можна сказати? Вона зберегла в собі дух старого міста, і тут фактично кожен фасад – це історія. Історія австрійських кам'яниць, старовинні балкони і елементи такого неоренесансу з сецесією відтіняють львівський шарм. Ось цим ми з вами, напевно, що і помилуємось. Ось про балкони, які я вам казав. Давайте, напевно, перейдемо через дорогу, тому що тут також, в принципі, вони дійсно варті уваги. Вони дуже багаті на таку декоративну ліпнину, будинки. Бачите, такі. Не знаю, яке це століття. Фактично можна сказати, що це така доволі творча вулиця, тому що тут, коли ми заходимо, Національна музична академія імені Миколи Лисенка. Ось тут, от, куди я показую камерою, там балетна школа. А ось тут от Львівський фаховий коледж культури і мистецтв. Ось ми з вами підійшли, можете бачити. Напевно, сьогодні відбуваються якісь музичні конкурси. Львівська національна музична академія імені Людкевича. Дуже гарна будівля. Також прикрашена такою багатою ліпниною. Там такі погруддя. В принципі, також тут місцеві знають цю музичну академію як місце, де можна В центрі міста доволі <laughs> недорого перекусити.
Я хотіла спитати тебе, <laughs> це тут?
Тут знаходиться кафе Тутті та таке. Там, в принципі, на 200 гривень можна влаштувати банкет. Тому не архітектурою єдиною будемо ситі, друзі. Ось якось окремо знімемо для вас огляд цього закладу.
Я думаю, в неділю вони не працюють.
В неділю вони не працюють, вони працюють лише по будням.
Це взагалі-то столова, я так розумію, правильно? Їдальня від,
Ну, їдальня та
ну, можуть попасти і поїсти,
музичної академії. А зайти і поїсти можуть будь-хто. Є навіть там в телеграм-каналі окрема група, вона налічує більше 2000 людей. Ось, постійно додаються туди люди, там висвітлюється меню.
але відео не про це.
Але відео не про це, давайте будемо більше про духовну піщу, ніж в угоду шлунку. На вулиці є багато різних таких кафешок. Не знаю, чи вона працює. Ось така кафешка «Американо», звідти там лунають.
Американо приїхав.
Переїхала?
Трошки далі, зараз ми побачимо.
Ага. Ось, взагалі вуличка така, вона затишна, вона перебуває в самому центрі, фактично, по ліву сторону від нас
Я вам зараз покажу кафе, обов'язково, в яке мають завітати.
Горіховий дім.
Так, а знаєш, в чому його плюс?
Ну, зараз давай я трошки про локацію вулиці.
Давай.
Вона з'єднується. От по ліву сторону, як я не договорив, від нас це проспект Шевченка. Це фактично центральна магістраль, колись називалась вулиця Академічна. Ось тут авторське ательє є Оксани П'єкної. Там шиють одяг. Ось. Ну і от ще тут що, Горіховий дім, кафе-пекарня. І чим вона така відома?
Вони опікуються дітьми і жінками, які попали в скрутне становище.
Ага, бачите.
І 70% від виручки вони якраз...
Я від
Але там дійсно дуже смачно. Це...
горіх пекарня, Горіховий дім. 70% від отриманих прибутків віддають на що? На лікування дітей?
Ні, на потреби і на фінансування організації, яка підтримує жінок, які опинились в скрутних становищах.
Ага. Угу. Клас. Це дійсно достойно і правильно. Також тут є ось така от фієста, це все для танцю. Можна придбати, до речі, це таке Магазинчиків не так багато я зустрічав, а танці такий вид спорту, який потребує багато вкладень.
Готель.
Є такий ресторанчик, Валентино називається. Дуже гарно завжди оздоблений квітами, гарно помальовані, такі кольора живі, такий декор в міру, немає нічого. При ньому ж зразу і є ресторан, де можна святкування урочистих подій, святкові обіди, дегустації у винному погребі, сніданки, бізнес-ланчі і дитячі кімнати.
Якщо з цієї сторони обійти, це готель.
Та, це з цієї сторони ресторан, там готель Валентино, а з іншої сторони там є ще готель цей європейський чи як він?
Маска. Маска, якщо не помиляюсь. Маска? Це.
А я ні, це якось він інакше називається.
Ні?
Європа чи як? Ні, не Європа, європейський. Ну, тим не менше, це вулиця, вже про яку ми не розказуємо, там десь з тамтої сторони.
Давай.
Ось такі невеличкі провулочки, які також виходять на князя Романа.
А ось американо переїхало.
Ага. О, тут ще залишились ті, хто до сих пір очікує своєї кави, я так розумію. <laughs> Хто не зміг дочекатися свого обіду. А насправді це ще залишені декорації зі святкування Хеллоуіну. Ось таких тут кабачків, барчиків дуже багато. Монамі, кав'ярня. О, тут же магазин одягу, а колись тут було такий доволі цікавий салон краси. Весь у рожевих тонах такий, я його назвав салон краси для Барбі. Тут руїни вже не один рік. Це тильна сторона колишнього кінотеатру «Україна». А тут з князя Романа можна зайти сюди, тут вхід закритий. Ресторанчик також називається, якийсь там з фотографіями такий гарний.
Так.
Фіксаж, щось таке називається, якщо я не помиляюсь. Барбершопчик відкрили.
І також якась галерея.
Це галерея. Це арт-простір теж, там доволі цікаво.
Галерея також.
Зайдемо на якось.
Зараз там табличка зачинена, вона не працює. Ось, ну і, друзі, ось таким от апендицитиком, можна так сказати, ми з вами виходимо на площу Соборну і на початок проспекту Свободи. На таке розгалуження: проспект Свободи, проспект Шевченка, площа Соборна. Тут три дороги сходяться. Закінчується площа Соборна і починається
Цією вуличкою ходять тільки львів'яни.
проспект Свободи, проспект Шевченка. Ну, її просто знають тільки львів'яни, вона тут виглядає такою, якби, та, тупіковою, насправді прохід є.
Так. Тупіковою вуличкою, а насправді
Ну, ось так ми з вами і вийшли до готелю «Жорж», магазину «Рошен». В принципі, звідси можна, так би мовити, розпочати <clears throat> огляд старого Львова. Бернардинська площа, там вулиця Валова, вулиця Краківська, тут проспект Свободи, Коперника і проспект Шевченка. Ну, але це вже зовсім інша історія, яку ми з вами оглянемо трошки пізніше. А на цьому будемо завершувати. Бережіть себе, залишайтесь з нами. Далі буде.